Привіт-привіт! І давайте зразу до діла. AliExpress дав шикарнющі ціни сьогодні на акцію Back to School. Повертаємося до школи, так вона і називається в них. І зараз, да, дуже гарний момент, дуже класні ціни, котрі приблизно, на моє відчуття, рівні цінам, котрі, як правило, вони викидають на 11.11, на день холостяка, на день мегарозпродажів. І от подивіться, от моя корзина, те, що я нагріб в неї вже, і те, що я буду купляти, якби от те, що я накидав. Я в даному випадку збираю один ящик на два масиви, 1000 вольтовий, але я йду шляхом, купляю не готовий, я збираю з компонентів, тому що кабель в мене є, наконечники в мене є, в мене не вистачає оцих от самих елементів. І дивіться, що виходить в результаті. Я збираю всі компоненти для ящика, це два автомата, два набори по два запобіжники, зіпи, власний ящик 12-модульний, ще й шинка земельна, так як має бути. І додатково кидаю собі дві Wi-Fi розетки і один WiFi-автомат, просто щоб догнати до потрібної суми коду 6907, бо після 69 я можу використати код на мінус 10. Зараз діють коди на 2, 3, 5, 10, є на 15, 25, 35 і більше, я вам їх всі даю в описі в посиланні, але вони на даний конкретний момент, коли я пишу це відео, не діють, тому тут треба почекати, ловити їх завтра, післязавтра, не знаю, акція триває декілька днів, тому, в принципі, треба виловлювати. І я зможу не 64,62 заплатити, а 54,62. І це фантастика, тому що за такі гроші я готовий ящик на 1000 вольт на два масиви не куплю. Так? Ну і плюс, що я маю плюс дві Wi-Fi розетки і один Wi-Fi автоматик, який теж мені потрібен і стане в потрібне місце, якби в такі речі. Тому я купляю, а ви як хочете, посилання на те, що я зараз нагріб, я вам даю, додаткові коди я вам даю. Купляйте те, що вам потрібно. Зараз гарні ціни я бачив на біло-оранжевий контролер, шикарна ціна, $154 без кодів, без знижок. Так? На інвертори я вам показував перед тим цілу купу посилань, але ви ловіть ціни самостійно, бо я не зможу ж за вас їх зловити, бо треба вишуковувати, якого продавця вони кращі. Взагалі був фантастичний момент, я знаходив якийсь Anern 2 MPPT-шний 6 кВт і 3 MPPT 10 кВт за цінами неймовірними нижче плінтуса. $208 за 6 кВт і $300 за 10 кВт. Це просто дешевше не буває. Якби всі, хто хоче зрозуміти, ну, що якщо ми купляємо дешево, то ми купляємо дешево. Воно все плюс-мінус однакове, там немає особливої різниці в тому дешевому класі інверторів. Якщо ви купляєте дорого чи боретесь за якість, ви забуваєте про це, ви йдете, купляєте собі Deye, Growatt, що хочете вже там із інших брендів, якби дорожче, краще і по місцю, мабуть, тому що вам якби важливо пощупати, понюхати. Ми це теж розуміємо. А якщо ви хочете зекономити, оце той момент. На цьому все, я вас не затримую. В описі всі посилання і додаткові коди, які точно будуть діяти. Ну, знову ж таки, ловіть, ловіть їх, тому що не всі можуть діяти сьогодні, вони мають обмежену кількість, ви це знаєте. На цьому все, я пішов купляти, па-па.